Привіт, мама. Це Маричка, моя наречена. Познайомся.
Добрий день, дуже приємно. Ой, як приємно. Добрий день, Марічко. Мені дуже приємно, я рада з вами познайомитись. Проходьте на кухню, я зараз поставлю чайочок зробимо, будемо пити. Проходьте. Добре, дякую.
Ну що, мама, як тобі Маричка, а? Гарна дівчина?
Ну, не знаю, так вроді би гарна. Тільки знаєш, що зроби? Піди, поки вона на кухні, візьми її сумку і подивись, що в неї там робиться. Якщо в неї порядок в сумці, все розложено, все гарненько, чистенько, то сміло можеш на неї одружитись. Гарна дівчина. Якщо в неї бардак в сумці, ніякого одруження. Зрозумів мене?
Добре, мама, зараз піду гляну.
Давай.
Мама, я в шоці.
Що таке, синку?
Мама, ти була права.
Ну, я завжди права.
В неї такий бардак в сумці, це просто жах. Що тут тільки нема? Це такий безлад.
Ти що, зовсім? Знаєш що? Це моя сумка, віддай сюди мою сумку і йди до Марічки.
Що?
Гарна дівчинка, дозволяю одружитись. Благословляю. Давай.
<laughs>